В цьому відео ми з вами розберемо 10 кроків, які допоможуть вам збільшити продажі, чим би ви не займались, у якій сфері ви б не працювали, який би у вас не був бізнес. Тому додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, перший крок, який є не зовсім очевидний, який не завжди зрозумілий і який підприємці зазвичай відкладають так от в довгий ящик і думають, та це не важливо, це таке питання собі. От дивляться на це питання крізь пальці. А насправді це є ключове питання, на яке потрібно дивитися в першу чергу. І що це за питання? Це питання того, подивіться на своїх клієнтів, подивіться на їхні можливості, чи мають вони можливість, в принципі, платити за ті продукти, які ви їм продаєте. Бо який сенс, скажіть, будь ласка, який сенс продавати щось клієнту, який просто не може або не хоче платити за ваш продукт? Ви хоч скільки акцій дасте, скільки розпродаж організуєте, скільки ви вигідних умов цим клієнтам не дасте, це не буде мати взагалі ніякого значення. Це нічого не вирішить. А все тому, що ви просто б'єтеся в стіну, б'єтеся головою в стіну прямо. І думаєте, що от мені просто потрібно ще декілька зусиль докласти, мені треба сильніше вдарити, мені треба точніше прицілитися. Але скажіть, для чого? Для чого вам це потрібно? Подивіться на своїх клієнтів, подивіться, чи мають вони можливість платити за ваш продукт. Чи це є взагалі ваш клієнт, чи це є ваша цільова аудиторія. І якщо це не так, то вам просто потрібно буде змінити свій підхід. Потрібно чітко зрозуміти, хто ж є той клієнт, який готовий платити вам за ваш продукт. Тут не існує поняття «дорого ви продаєте, дешево ви продаєте». Все залежить від того, кому ви продаєте. Якщо ви продаєте тому клієнту, то він однозначно купить. Тому обов'язково перевірте своїх клієнтів, якщо ви вже тривалий період часу займаєтесь своїм бізнесом. А якщо не займаєтесь, якщо ви тільки на початку своєї справи, то починайте із того, що ви з'ясуєте, хто є та людина, той клієнт, який буде готовий платити вам за ваш продукт. Стільки, скільки ви за це просите, стільки, скільки ви поставили ціну. Думаю, цей момент ми з вами з'ясували. Крок номер 2. Навчіться працювати із своїми клієнтами. Що я маю на увазі, коли кажу вам про те, що вам потрібно навчитися працювати із вашими клієнтами? Я маю на увазі те, що вам потрібно розуміти одну дуже просту річ. Усі клієнти в кожному бізнесі зазвичай діляться на три головні категорії.
І зараз ми з вами розберемо, що це за категорії. Перша категорія – це є ті клієнти, які шукають найдешевшу ціну. От в пріоритеті у них те, щоби дайте мені найдешевшу ціну, мені цікавить тільки ціна, мене цікавлять тільки максимальні знижки, але не сам продукт. Тобто продукт, в принципі, цікавить, але ціна, вона є основним питанням, яке вирішує, чи купить цей клієнт, чи не купить цей клієнт у вас. І насправді таких клієнтів є меншість. Ну, як показує статистика, десь близько 10% є таких клієнтів. Друга категорія – це є ті клієнти, які шукають ідеального співвідношення двох параметрів. Перший параметр – це є ціна, другий – це є якість. Тобто це є клієнти-оптимали, які шукають найвигідніше співвідношення ціни і якості. Якщо ще простіше і більш детальніше сформулювати, це означає наступне, що це є тип клієнтів, який шукає максимально низьку ціну із максимально високою якістю. Це є те, що вони шукають. І таких клієнтів насправді є більшість. Тому із такими клієнтами вам потрібно буде працювати найбільше, ви будете найбільше стикатися саме з цим типом клієнта. І третій тип клієнта – це є VIP-клієнти. Це є ті клієнти, які шукають найкраще для себе. Їм потрібні найкращі умови. Питання ціни для них не стоїть взагалі. Для них стоїть питання найкращого сервісу, найкращих умов співпраці, найкращої якості продукту, який ви продаєте. Тому ваше завдання усіх своїх клієнтів, які у вас є, а я сподіваюся, ви ведете базу клієнтів. І якщо ви ведете базу клієнтів, тоді ви усіх своїх клієнтів розділяєте на ці три категорії. І далі вже із кожною категорією потрібно працювати по-своєму, тому що якщо ви будете працювати із VIP-клієнтом в форматі таким, як ви працюєте із клієнтом, який шукає найдешевшу ціну, тобто, наприклад, стимулюєте його там знижками, там акціями, розпродажами, ви просто дурно палите свій ресурс, ви просто відштовхуєте від себе цього клієнта. А все тому, що ви не розумієте, що потрібно цьому конкретному клієнту. Але тепер, коли ми розділили усіх клієнтів ваших на три ці групи, про які я вам щойно розказав, вам буде набагато простіше зрозуміти, що дати цьому. Ну, наприклад, от є у нас тип клієнта, який шукає найдешевшу ціну. Тобто йому потрібно дати максимум знижок, максимум розпродаж, його будуть цікавити, і ми в цьому форматі з ним працюємо. І так далі. І з кожним типом клієнта ми будемо вибудовувати свій формат роботи. Отже, крок номер 3. Витискайте максимум із кожної продажі, з кожного товару, який ви продаєте. Якщо ви, наприклад, продаєте фізичні товари чи послуги, що би ви не продавали, запам'ятайте, з кожної продажі ви повинні витискати максимум.
І найпростіший спосіб з кожної продажі витискати максимум – це є ціна. Тобто ви повинні витискати максимум із своєї ціни. Ваша ціна повинна бути максимальною. Так, я розумію, що більшість підприємців, і ви, напевно, в тому числі, думаєте наступним чином, що от я зараз підніму ціну, що ж мені скажуть мої клієнти? Ай-яй-яй, вони зараз побіжать до мого конкурента і будуть у нього купляти. В дійсності так може відбутися, якщо ви працюєте в такому форматі із клієнтом, якого цікавить тільки ціна. Але як ми з вами розібрали на попередньому кроці, у вас є три типи клієнтів, так? Тобто три типи клієнтів, із якими потрібен різний формат роботи. І скажіть мені, будь ласка, якщо в принципі клієнт готовий платити більше, чому би не скористатися цим? Для чого залишати собі ось цей розрив між потенціалом ціни, тобто тим максимумом, який ви можете заробляти з однієї продажі, і з тою ціною, де ви просто боїтеся поставити вище, бо ви думаєте, ой, що ж про мене подумають клієнти, вони побіжать до моїх конкурентів. Запам'ятайте, ви повинні продавати за максимальною ціною, за якою будуть купляти ваші клієнти. І насправді дуже часто в практиці спостерігається наступне, що коли ви підвищуєте ціну на свій продукт, і так, в дійсності менше клієнтів може дозволити собі потім купити цей продукт, але якщо ви підіб'єте підсумок, порахуєте дохід, який ви отримаєте загалом, тобто ви помножите кількість продажів і помножите на ціну, і ви будете бачити, що у вас дохід загалом виріс. Тобто, коли ви продавали дешевше, ви заробляли менше, ніж коли ви зараз продали меншій кількості клієнтів, але з дорожчою ціною. І в результаті ви можете заробити більше. І бувають приклади, що в рази і в десятки разів може підприємство більше заробляти за рахунок того, що продає дорожче. Проте тут дуже важливо правильно підходити до цього методу. Якщо ви просто будете, як то кажуть, від фонаря ставити ціни, то нічого хорошого з цього не вийде. Ви просто злякаєте клієнтів, вони дійсності від вас підуть, дійсності підуть до ваших конкурентів і будуть у них купляти. Тому, аби ви не наступили на ці граблі, я рекомендую вам подивитись ось це відео. Тут я детально і по формулі прям розклав принцип того, як правильно потрібно підвищувати ціну. Обов'язково дивіться це відео, а ми йдемо далі. Крок номер 4. Введіть у свої продажі технологію Upsell. Простіше кажучи, Upsell – це є допродажі. І я зараз дуже просто поясню принцип, як це працює. Клієнт у вас вже здійснив покупку, він вже погодився купити цей конкретний продукт у вас. І у вас є два варіанти дій. Перший: ви просто проводите оплату, надаєте продукт клієнту і прощаєтесь із ним. Ну і в принципі на цьому ваша продажа закінчилась. І є другий шлях. І тепер ваше завдання, коли клієнт погодився купити продукт, запропонувати йому дорожчий аналог.
І що у вас може бути в цьому випадку? В одному випадку клієнт скаже: ну давайте я тоді візьму цей продукт. І при такому підході ви заробите більше, тому що ви продали, наприклад, замість товару, давайте простий приклад, ви продавали товар клієнту з вартістю 100 гривень, і потім, після того, як він погодився купити цей товар, ви кажете: дивіться, а в нас є, в принципі, дорожчий аналог за 150 гривень. От, клієнт подумав собі, ну добре, давайте цей за 150. Опа, і на рівному місці ви заробили на 50 гривень більше. А є інша сторона, коли у вас може не вийти, може не спрацювати цей підхід. І що буде? Ви просто запропонували клієнту, є дорожчий аналог 150 гривень, будете брати? Ні, дякую, мені не потрібно. Що відбувається? Ви просто повертаєтесь до тої вже покупки, на яку він вже погодився. Тобто просто продаєте за 100 гривень, так як ви домовлялися одразу. І питання, чому б не використовувати у своїй практиці цей підхід? Проста технологія, безкоштовна, підходить для будь-якого бізнесу. Тому обов'язково перегляньте свій асортимент, чи то є продуктовий, чи то є послуги, і знайдіть спосіб використати цю технологію у своїй практиці. Крок номер 5. Використовуйте технологію Downsell. Це є протилежність до попередньої технології upsell, про яку ми з вами щойно говорили. Давайте поясню простіше, щоб було зрозуміло. Якщо в попередньому варіанті, продавши певний продукт, ми запропонували дорожчий аналог, і це є upsell, то в даному випадку downsell – це зворотня ситуація. Тобто, коли ви запропонували клієнту продукт, візьмемо той же самий продукт за 100 гривень, про який ми говорили, для того, щоб вам було простіше розуміти, про що я кажу. Так, тобто ми запропонували продукт клієнту за 100 гривень, і він каже: ні, дякую, мені, мабуть, не потрібно, це я іншим разом. І зазвичай, що би ви зробили? Ну, добре тоді, там, приходьте, не забувайте про нас. А можна було би зробити по-іншому. А ви можете запропонувати йому дешевший аналог. І зробити це можете наступним чином. От клієнт відмовився, каже, от ви йому запропонували продукт за 100 гривень, він каже, ні, дякую, не потрібно. Ви кажете, стоп, дивіться, у нас є дешевший аналог, він вартує, наприклад, 50 гривень. І таким чином ви можете насправді клієнта зацікавити, і він погодиться на покупку. Тобто, що відбулося? Ви могли повністю втратити цього клієнта, він би пішов і, можливо, більше би про вас ніколи не згадав. Але прямо зараз, додавши декілька фраз у свою пропозицію, ви змогли заробити 50 гривень. Так, ви не заробили 100 гривень від основної продажі, але ви і втратили менше. Ви могли заробити 0, а заробили натомість 50. І тепер питання, чому б не використати цю технологію також, як і upsell у своєму прикладі, у своєму випадку. Тому ще раз кажу, перегляньте свій асортимент і намагайтесь продумати способи як для апселу, так і для даунселу. Обов'язково використовуйте ці технології у своїй практиці. Крок номер 6. Продавайте комплекти.
Ви можете продавати один продукт, і його або куплять, або не куплять. А ви можете натомість продавати комплект із декількох продуктів. Наприклад, ви продаєте праску, і з праскою ви можете запропонувати клієнту купити ще дошку для прасування. І погодьтесь, що в принципі це є доволі вигідна пропозиція, що це є дійсності те, про що міг думати клієнт. Це є те, що потрібно клієнту. Тобто звідси ми виявляємо одну дуже важливу особливість комплекту, важливу особливість при формуванні комплекту. Тобто ви продаєте основний продукт, в даному випадку це є праска, і додаєте доповнюючий продукт до цього основного. І тим самим збільшуєте шанси для того, щоб клієнт купив у вас ось цих два продукти. І для того, аби цей підхід працював ще краще, ви можете зробити наступне. На цей комплект ви даєте знижку, наприклад, 10%. Тобто клієнт міг купити окремо праску, купити окремо дошку для прасування, але купивши обидва цих товари, він зекономить 10%. І дуже часто клієнти на це погоджуються, тому чому б вам не скористатись цим? Це напряму впливає на те, щоб збільшити середній чек. Це напряму впливає на те, щоб збільшити продажі, збільшити дохід і прибуток. Всього одна проста пропозиція, а результат може вирости в рази. Тому обов'язково використовуйте цей підхід, продумайте, як у своєму асортименті, чи то товарів, чи то послуг, чи то цифрових продуктів ви можете використовувати дану технологію, а ми йдемо далі. Крок номер 7. Продавайте своїм клієнтам пакети. І що я маю на увазі, коли кажу про пакети? Я кажу про те, що ви повинні продавати свій продукт у трьох варіантах. Перший варіант – це є найдешевший продукт. Другий варіант – це є продукт середньої вартості. І третій варіант – це є найдорожчий продукт. І тут виникає логічне питання, для чого нам настільки заморочуватись? Тут є два пояснення. Перше пояснення – кожен тип продукту, він закриває потреби конкретного типу клієнта. Пам'ятаєте, ми на початку відео з вами говорили про те, що є три типи клієнта. Так от, ці три типи продуктів, вони якраз і відповідають трьом типам клієнтів. І тепер друга причина, для чого нам потрібно використовувати у своїй практиці, у своїй роботі, у своїх продажах продажі комплектами, це те, що ми змушуємо клієнта мислити по-іншому. Що це означає? Це означає те, що клієнт при покупці у вас не буде ставити собі питання, купляти цей продукт у вас чи не купляти. Він буде ставити собі питання, який із цих трьох продуктів йому купити. Розумієте, наскільки ми обходимо завдяки цьому методу заперечення. Тому обов'язково передивіться свій асортимент і подумайте, яким чином ви зможете використовувати цю технологію у своїй практиці, у своїй роботі з клієнтами. Крок номер 8. Збільшуйте вартість за терміновість. І справді, якщо клієнт хоче купити ваш продукт чи отримати вашу послугу У максимально короткі терміни дайте йому цю можливість. Але він повинен розуміти, що за цю можливість він буде платити, і платити він буде в рази більше. І що найцікавіше, клієнти, які вирішують терміново купувати, у яких є термінова потреба, яку терміново потрібно закрити, вони це розуміють. Вони розуміють, що за терміновість потрібно доплачувати. І тоді виникає питання до вас, чому б вам у своєму бізнесі не скористатися цим підходом? Чому не створити такий додатковий сервіс для свого клієнта? Для вас це і мінімальні витрати, чи часу, чи коштів, але одночасно можливість сильно збільшити свій прибуток з однієї продажі. Тому я ще раз закликаю вас переглянути свій асортимент і подумати, яким чином ви зможете дану технологію застосовувати у своєму бізнесі. Крок номер 9. Створіть можливість клієнту робити замовлення під себе, під свої конкретні потреби. І цей інструмент в більшості випадків використовується виробниками, він більше підходить під виробництво. Проте його можна так само ефективно використовувати чи в сфері послуг, чи навіть коли ви продаєте товари. Тобто, що ви робите? Ви замість того, щоб, як завжди, продавати стандартний продукт клієнту із стандартними параметрами, ви даєте клієнту можливість переробити свій продукт під нього, під його конкретні потреби. Давайте приведу простий приклад для того, щоб ви краще зрозуміли, про що я кажу. Уявіть собі, що ви є виробником меблів, а конкретно дивани. Дивани ви виробляєте, так? І звертається до вас клієнт. От мені потрібно купити диван. Але в мене, наприклад, розміри, які ви пропонуєте, стандартні, вони мені не підходять. Він просто не вписується в мій інтер'єр, він не вписується по розмірах між стінами, наприклад. Мені потрібно зробити коротший диван. І як в більшості випадків діє підприємець, до якого звертається такий клієнт? Ну, він потискає плечима, думає, ну що я можу зробити? Ну вибачайте, ну не можемо ми вам допомогти в цьому питанні. А можна було би зробити по-іншому. Можна було би клієнтові сказати: добре, вам потрібні такі розміри, ми готові зробити диван під вас, ми готові виробити продукцію під вас, але це буде вартувати на порядок дорожче. І клієнт буде розуміти, за що він платить, і він буде готовий платити вам ці гроші. Для вас, як виробника, це є можливість доволі проста. Вам доволі легко буде переналаштувати виробництво і зробити диван потрібних параметрів. А для клієнта це є можливість закрити саме його конкретну потребу. І тому він буде готовий платити вам за це гроші. Тому користуйтеся цим, це є можливість сильно збільшувати свій прибуток з однієї продажі. Чому б цією можливістю не скористатися? І я знову вас закликаю, перегляньте свій асортимент, подумайте, яким чином ви Можете цей підхід використати у конкретно своєму прикладі, у конкретно своїй ситуації. Крок номер 10. Формуйте клієнтську базу. І насправді це вже таке поняття доволі заїжджене, його чують доволі часто і пропускають повз вух дуже багато підприємців, бізнесменів. А дарма, дарма, тому що це є можливість постійно працювати з клієнтами, це є можливість постійно заробляти на одних і тих же клієнтів. Що для цього вам потрібно робити? Вам просто потрібно зібрати собі клієнтську базу і потім регулярно із ними працювати. Чи то робити розсилки, чи то повідомляти їх про те, що у вас з'явився якийсь новий продукт унікальний, і тим самим ви постійно нагадуєте їм про себе, і тим самим вони будуть постійно про вас пам'ятати. І як тільки у них виникне потреба у покупці вашого продукту, то першого, кого вони згадають, це будете ви. Мало того, що вони саме про вас в першу чергу згадають, так вони ще й будуть регулярно до вас приходити і купувати. І будуть тим самим регулярно приносити кошти у ваш бізнес. І завдяки цьому методу ви дуже сильно зекономите свій рекламний бюджет. Бо як зазвичай працюють із клієнтами? Вони просто запускають рекламу, знайшли клієнта, продали цьому клієнту, попрощалися, наступний, наступному продали, знов попрощалися, наступний. І ось так відбувається робота з клієнтами. Для чого? Для чого вам так спалювати бездумно свій рекламний бюджет? Візьміть цього одного клієнта і перетворіть його у свого постійного клієнта. І для того, щоб ви змогли це зробити, вам в першу чергу потрібно розуміти, яким чином новий потенційний клієнт перетворюється у постійного. І насправді на каналі вже є відео на цю тему, посилання я залишу ось тут, обов'язково подивіться. Тому ваше завдання від сьогоднішнього дня: ви не нехтуєте кожним новим клієнтом. Ви берете у нього контакти, а потім постійно із ним підтримуєте комунікацію, постійно нагадуєте про себе, постійно розповідаєте про свою продукцію, постійно себе рекламуєте клієнту, постійно закарбовуєте у нього думку, що продукт, який ви продаєте, і ви – це є поняття сумісні, це є поняття тотожнє. І завдяки цьому підходу ви зможете зробити так, що як тільки в клієнта чи у будь-кого із його знайомих, друзів з'являється потреба придбати ваш продукт, автоматично в голові спрацьовує програма, що ага, цей продукт я можу купити у цього підприємця, у цього бізнесмена. Тому обов'язково використовуйте цей підхід також у своїй практиці. Бо насправді продати щось вже існуючому клієнту, який вже у вас здійснював покупку, у 7 разів дешевше, ніж знаходити нового і продати йому щось. І зараз, коли ви отримали стільки потужних інструментів, які допоможуть збільшити ваші продажі, у вас є два варіанти дій. Ви можете самостійно взятися за впровадження цих інструментів у свій бізнес. І якщо ви вирішили піти цим шляхом, то дуже рекомендую вам робити наступне. В першу чергу я рекомендую вам тестувати по одному інструменту. Не пробуйте впровадити одразу всі інструменти. Чому? Тому що коли інструменти збільшать ваші продажі, ви не будете розуміти, який із цих інструментів спрацював, на якому потрібно зосередитись, а від якого потрібно позбутися. Тому ваше завдання впровадити один інструмент, дати йому певний період часу попрацювати, потім заміряти результат і вже переходити до використання наступного інструмента. Або у вас є другий варіант, ви можете зробити це швидко, ви можете одразу дізнатися, які конкретні інструменти підійдуть саме в вашій конкретній ситуації. І для того, щоб це зробити, я рекомендую вам записатись на консультацію. Записатись на консультацію ви зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. На консультації ми розберемо саме вашу ситуацію і виробимо план дій саме під вашу конкретну ситуацію. Також я рекомендую вам пройти тест, який покаже, де у ваших продажах є слабкі місця, що можна посилити, що потрібно замінити, як саме потрібно змінити ваш підхід до продаж. Проходження цього тесту займе у вас близько 3 хвилин. Посилання на даний тест я залишаю в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.